Коли болить зуб, ми йдемо до стоматолога, бо розуміємо, тіло дає сигнал, щось не так, варто перевірити. Коли болить голова, це теж сигнал, тіло каже: зверни увагу, щось змінилось. Навіть звичайний нежить нам не ворог, а спосіб тіла повідомити, що з'явився вірус, із яким воно зараз бореться. Про що я? Тіло завжди на вашому боці, і воно не карає, а підтримує баланс, вирівнює і намагається відновити. Так само працює і психіка. Якщо вам важко, якщо щось не так, це і є сигнал. Психіка, як і тіло, показує, що потребує увагу. І не осуд чи примус взяти себе в руки. Коли ми починаємо слухати ці сигнали, починається шлях до себе. Бо відновлення починається не з боротьби, а з довіри власних процесів. Ваше тіло не проти вас, воно завжди за вас. І тоді шлях до цілісності стає не болючим, а природнім.